Завершається магічна битва прекрасна. Я не знаю, що я буду тут далі робити, але подождіть. Значить, що важливо? Я люблю Юту. Ребят, я знаю, що тут буде Юта. Я його люблю. Зрозуміло вже, да, кого я люблю? Я люблю всіх чоловіків тут майже. Але на першому місці в мене Мегумі. У нас кохання у нас не буде, одразу кажу, бо він ще хлопчик. Я його не дочекаюся, бо він помре в Сукуні. Дякую велике. Але Юта, я не знаю, скільки йому років. Я не хочу гуглити. Я буду сподіватися, що йому є вісімнадцять. Коротше, Юта — це щось жахливе взагалі. Має на мене якусь владу наді мною. Я люблю таких хлопців. Боже, я б його всього обняла. Ну що, давайте кайфанем востаннє з приводу магічки. Кайфувати ще багато з чого можна. Oh my God. Ну що? You are my special. I love you, baby. Це якою треба було бути дебілкою, щоб в останній серії, коли ти знаєш, що тут буде Юта, тільки зараз взагалі його побачити, блядь, тут, в цьому опенінгу. Це як, скажіть мені? Це якою треба бути дурой? Фух. Ха-ха. Мальчик. О, вау, бля, мальчик, я тебе не бачила, я не бачила, я була засліплена іншими мальчиками, розумієш? А що мені робити, коли він з'явиться вже по-нормальному? Мені взагалі умереть? Так, ти повинна програти, да?
どんな 手段を 進めること になる。
Ну, тебе ножки такі цікаві. Безкоштовні генератор, очевидно, це призвело ще ще до у. Та йому насрать на вас, на людей, до якихось страждань.
それは私、かけ離れた。
У нас різна мета, що ти про прогалини мені кажеш?
私 は呪霊 のいない世界も、牧 歌 的な平和も望んじゃいない。
Я все вирахував, ви будете страждати, я буду щасливий. О!
術師、呪霊、それを自ら生み出そうともした。
Угу. Експериментатор уйобаний. Ти, Бусяндрик, задовбався. Що ти хочеш вообще? Наш чудесний світ новий. І що це? Тобі подобається така гав... херня? І що ви будете делать з ними? Ну, вони пожруть людей чи що, і ви будете тусіть з ними, балакати, пити чай. Зачем, ребята? Бусь, ти в ахері, да, Бусь? Поясніть мені, це що за світ такий, можна понять вообще?
Да, Годжо сенсей! Так і не встигли розпечатати мальчика мого.
みんなが期待している。
Лохи, блін. Все повертає. Ми знову на порозі епохи Хейян, доби розквіту магічного мистецтва.
呪 術全盛、平安のようだ。
Боже, що ви будете магічить там один одному? Чайочок магічить, пить його. Що ви будете робити тепер в цьому гарненькому? Боже, дедушка з бабушкою жили просто. Що буде щас? п'ять мільйонів жителів, йоп твою мать.
最低限の インフラでいい。説明すればいいんですか？
Оце інцидент у них тут.
原因もわからんのに。
Що це землетрус такий потужний був?
スマ ホやめてて。
Капець, ребят, вам треш скоро буде.
どうすりゃいいんだよ。
Треш.
まあ まあ、上が 考えるでしょ。
Це ж пояснювати треба взагалі, що відбувалося. Як ви будете... Добрий день, ми хочемо сказати, що прокляття існують.
不明のま
Це прям прямий етер та... Прикол!
え？
Хм?
何これ。
Це що, що це було? Що, якийсь фільм?
明治に中心とした結界と幕末に東京遷都候補地だ。
От кінзяку эта гадина это вообще выдала такое, да? Ну. Блять, мне страшно. Господи.
おいで、ここは危ない。
Крипота.
お歌も歌えるよ。
Єбать.
お母さんは？
Я тобі вірю.
飲む？
Дитино, ти що? У тебе що, сталеві яйця? Що з тобою? Куди ти побігла? No!
ごめんね。びっくりした。
Подождите.
ごめんね。一緒？いっぱい歩いた。ダメだよ、リカちゃん。やりすぎ。
すまない、よく迷った。ここまで自体が君たちの味方というわけではない。だけのしがない美女さ、終わりと言ってはあの場に
Фух.
と私の
Не надо.
This dancing, but at least I'm not dancing alone.
ねぎら。
呪霊をいくら殺したところで何の証明にもならんぞ。
じゃあ、としました。虎杖悠仁は僕が殺します。
Так, треба прочитати, ребят, пиздец. Черга. Да я щаслива, що він без руки хоча б. Я думала, він згорів нахер. Ну, Інумакі Кун, конечно, це твій друг, це любов твоя. Ти неправильно сказав. Ти ж його будеш вбивати або хочеш вбивати не тому, що Інумакі втратив руку, а тому, що, блядь, людей повздихало, мабуть, да? Типа, ну, не через Інумакі, а так виглядає, наче ти будеш мститися просто за друга. Мальчик, пожалуйста, я тебе люблю, давай без е, тупняка. Бо якщо б ти потрапив туди, в той час, коли та туди потрапив, потрапив Мегумі і всі інші, то ти б так просто не хотів би вбити Ітадорі, розумієш? А. Я вахую. Так.
虎杖悠仁。
Блядь, блядь. Що, це не... Офіційна заява головного штабу магічної спільноти Японії. У ході слідства було встановлено, що Гето Сугуру вижив, сам від... від... Цим відновлюємо наказ про його страту. Ага, дякую. Хорошо, давай! Прочитали. Дальше. Дальше. Годжо Сатору визнано співучасником злочинів у Шибуї та віднині назавжди вигнано з магічної спільноти. Хто? Хто його вигнав? Що значить співучасник? Це взагалі неправильно, який співучасник. Будь-які спроби звільнити його з тюремного виміру буде розцінено як, як пособництво в злочині? Ви ще мозгами, блядь, що имеете? Ну, що? Що? Я розумію, що якщо б Годжик прибив Ітадорі ще давно, цього всього не було, але ну, тут якби не він винен. Ну, точніше, якби він винен, але не так, що він це зробив і тому співучасник. Так. Піздець. Кінзяку цей тепер начудив, дитину вже чуть не вбили, вже кого попало, вже повбивали всіх інших, не тільки дитину. І все тому, що, блядь, він не спалив гетто, ця хуйня, паразит в нього заліз, і він скаже Ітадорі, покушаєш чуть-чуть пальчиком. Вибачте, а як же ж Годжик тоді вилізе? Катом Ітадорі Юджі офіційно призначено Коцу Юту. Я не знаю. Не бісіть мене, пожалуйста, блін. Задрали. Что это? Кто? Малий.
Алло, блядь. Господи, мапа моя бідолашна. <laughs> О, господи, мапа бідолашна моя. Ну що, бусі? Наша пригода довжиною з півроку, чи скільки там, ну точно двадцять три тижні. Злітку почалася, закінчується, ну, для мене вже в січні двадцять четвертого року. Мабуть, магічна битва в мене буде в топі моднявих анімешок, тому що другий сезон дуже потужний, дуже, не дивлячись на те, що тут було забагато байовок, як на мене, але все-таки сенси ми уловили, закохалися дуже багато в кого, ненавиділи багато кого, потім знову закохувалися в цих, кого ненавидимо. І взагалі охерели. Погоджуєтеся? Да. Е, блін, це так офігенно було насправді. Оце серія виходить, не заходимо в TikTok, щоб не зловити спойлери, потім все одно зловили спойлери. Блін, стільки, звісно, конч... Як за ці півроку такого давно не було. Просто вау! Мапа, о господі. Пожалуйста, можеш вже свої нежерливі ці апетити трохи прибирати і малювати те, що треба малювати, і не набирати купу всього, тому що, вибачте, ongoing, блядь, ну якби ми не через п'ять років хочемо побачити, можна хоча б через два, коли мені вже буде двадцять вісім, піздець, извините меня. Хотіти Мегумі в двадцять вісім років буде взагалі вже погано. Коротше, всього найкращого.